Всім привіт! Е, Майже завершили ми наш проєкт, нашу ротаційну борону американську John Deere. Значить, хлопці вже накинули секції на неї, встановили колеса. Ось так воно у нас все виглядає. Повністю тут на коромислі нові механізми поставили, нові кріплення. Абсолютно новенькі, оригінальні єтерівські робочі органи поставили ми. Повністю відновили ми раму до нового стану, оригінальною фарбою пофарбували. Циліндри у нас перепаковані, все перевірили, все працює. Шланги нові, кріплення все відпіскоструєне, оцинковане, пальці всі нові оцинковані. Ось так виглядає наша борона. Встановимо ми ще тут нові шини, опорні колеса. І залишиться тільки замовити наліпки оригінальні. І буде повністю нова ротаційна борона John Deere.